Всім привіт! Ми сьогодні допушуємо сорок одну тисячу кубків. Погнали. Так. Давай. Ага. Угу. Ідемо дві банки добудемо. Одна банка є. Вже дві баночки є в нас. Давайте трохи в кустах посидимо. Угу. Ель Прімо. Так, вони там б'ються, нехай б'ються. Нам три катки осталося до сорока одної тисячі. Угу, давай, давай. М, Ладно, пошліть. Ну, бачите, ну нічого. Третє місце. Плюс сім. Ще одна катка залишається. Так. Давайте. Кого цікавить, то я з двадцять першого року граю. А так, на цьому аккаунті з двадцять третього. Той аккаунт мене. Ну, той мене телефон зламався, і там аккаунт не сохранився. І все. Блін, а що він за нами ходить? Ладно, хай добуває ті банки, нас не трогає. Він за нами ходить. Що нам робити? Фух. Він за нами ходить. Ай, блін, треба було мені тікати. П'яте місце. Нам все одно остання катка залишається. І мене чогось піци вісімдесят штук одобрали сьогодні. Хоча це не баг був, я сам їх з квестів добув. А з цих квестів добув, з цих двох. І мене одобрали піци дві. Ой, вісімдесят піц.
Не знаю. Ну, давайте, ласт катка. Так. Ага, він гаджет использовал. Мінус один у нього гаджет. Я по ньому раз попав. Еш. Ага, він хоче банки, не буду я ньому. Давайте тут посидимо. Так. Давайте трохи і тут посидимо. Ага. Їх, ти що? Йо-моє. Ну, мене майже ульта є. Все, мене ульта є. Якщо втічу. Так, давайте смайлика якось поставимо. Угу. Давайте посидимо. Давайте, хто ще вбийте когось, пожалуйста. Вбийте. У мене буде сорок одна тисяча. Давайте ж. Ну що ж це? Все. Мене сорок одна тисяча. Ура! Ой. Ну нічого. Все. Да. сорок одна. Короче, я вчора базлайтера слив. Причому хорошо слив. Бо вчора інтернет якийсь був галімий. Давайте, може, ще одну катку зіграємо. Що ли? Давайте в піцу зіграємо. Я візьму Ель Прімо. Я вчора на Ель Прімо розтащив атак. В тому режимі. Давайте когось пригласимо. Давайте цього чела, я вроді би з ним вчора тащив.
Ладно, давайте раз в катку сійдемо. Підемо. А, все, він прийшов. Ну тоді ладно, все разом, значить. Мабуть. А ні, не разом ще. От бліна. Не повезло. Ну ладно. Останню катку граю, мабуть, і все. І я йду. Вчора потні катки були. Ой, мене і ульта є. То я зараз на них ультану. Кстати, тут Гейл непоганий, да? Я впусту ульту слив. Ну, зато Френка вбив. Добий. Хорош. Мене майже гіпер є. От бліна. Ультанув.
Одінься, синочку.
Та я не хочу ще. Пізніше. Так. Розносим. Все хорошо. Мінус. Мінус. Ай, вбив. Ну, я зараз ультану на нього. Хорош. Добила нього. Мене гіпер. Ну, я не буду использовать поки що. Все. Чиназис. Ну все, ми, в принципі, тут виграли. А. Пусту ульту і стратив. Давай, ми виграли. Йо-майо! Що це було? Йо-майо, ми зараз програємо.
Добра. Все. Надо ульта. Гиперзаряд. И ульта. Хорошо. Да блин. Давай, держись. Давай же. Ой, бляха. Не. Ай, бра. Ми програли. Ми програли. От блін. Але. сто тисяч я наніс. Мінус шість. Блін. Всім. Ладно, всім пока. Всім пока.